Перепрошую, а коли приїде триста шістдесят дев'ятий?
Через тринадцять хвилин.
Храни вас Господь.
Не робіть так.
Перепрошую, не робити що?
Ну я ж вам сказав, коли приїде автобус. Ну немає сенсу ото дивитися і виглядати. Так він раніше не буде. Він приїде через дванадцять хвилин.
Ну, дванадцять хвилин це приблизно, він може бути і раніше, пізніше, а може взагалі не приїхати.
дванадцять хвилин – це дванадцять хвилин. Що тут незрозуміло? дванадцять дорівнює дванадцять. дванадцять помножити на шістдесят – це сімсот шістдесят секунд. Це сім цілих дві десятих помножено на десять в чотирнадцятій ступені пікосекунд. Пікосекунд. Розумієте? Це графік.
Вибачте, але я не вірю в графіки. Я вірю, що Господь Бог наш милосердний пришле сюди автобус тоді, коли захоче, щоб я звідси поїхала.
Ну хоч в графіки, то не треба вірити. Вони існують. Розумієте? Їх можна побачити. Графік – це чітка структура, це послідовність, згідно з якою ав...
Господь Бог по- посилає перешкоди на шляху до водія. Він може затриматись.
М. Добре. Перешкоди, значить. Дивіться. А... Війна. Пандемія. Катаклізми. Рак шлунку. Подагра. Колоноскопія. Водія може вкусити змія. Але середньостатистично і згідно теорії загальної вірогідності все це настільки малоймовірно, що екстраполює до нуля. Розумієте, я допускаю на такому інтервалі руху коригуючу в плюс-мінус одну хвилину.
Факт в тому, що якщо автобусу не судилося приїхати вчасно, він не приїде.
Автобус буде через десять хвилин. А ви, ви знаєте, чому Роберту Нобелю судилося стати винахідником динаміту?
Слава Богу, ні.
Тому що попередніх винахідників не вдалося ідентифікувати. Я розумію, на що ви натякаєте.
Я розумію, все по волі Божій, але з точки зору науки Бога не існує, з точки зору мого життя Бога нема. Тому в мене немає жодних підстав.
Знаєте, ми е, з учнями в недільній школі якраз обговорювали цю тему, і в мене є деякі
Так, стоп, стоп! Зупиніться!
І вона, вона може бути цікавою вам.
Покладіть, покладіть ці нікчемні, пусті книжки назад собі в сумку. Покладіть. Зараз, бігом. Кладіть. Скільки дерев вирубили заради Бога? Ви ж, ви що думаєте? Я не бачив? Коли прийшов на зупиночку. Як ви палили? Бачив. Подивіться на цей знак. Що тут написано? Це, бляха, і за таких, як ви. І за ваших цих релігійних штук. Люди сходять з розуму. І ви туди ж. В цьому католицизмі педофіли, Паша Мерседес. А ви вирядились у цей маскарад і тут хочете комусь говорити про Бога і релігію. Та ви самі хоч дотримуєтесь усіх заповідей.
Як мене все це дістало! Тупі люди, до яких нічого не доходить! Вам важливі лише зовнішні атрибути! Одяг, книжки, релігія! Що написано? А сенс? Вам сенс абсолютно не цікавий нікому! Я... Я... я палила, да?
Да.
А ви хто такий? А ви хто такий, щоб мене засуджувати? Я отак зроблю, і що? Що сталося? Люцифер прийшов по мою душу? Ні, бо це все неважливо. А ви... Вам написали, коли ходити в церкву, як молитись? Ви йдете на сповідь, а після сповіді он там під парканом кошенят топите. І ніхто, і ніхто за все життя мене ні разу не почув, бо ви заангажовані своїми переконаннями і не виходить у мене до вас достучатись. На жаль. Вибачте мене. Конечно.
А ви часом не палите?
Ні. Автобус буде через сім хвилин. Так, добре. Значить так, жінка. М- Знервована. Кричить. Зараз не кричить. Значить, викричилась. Ага, ви, ви не розумієте, ви, вас бісять. Вас бісять люди, які м, тупі, чорні душі. Не розуміють, да? Слухайте. Я не дурний. Можна сказати, навіть дуже розумний. Ну, очевидно, розумніший за вас. Я, я не хотів вас образити, це просто факт. Я... Дивіться. Я розумію, що люди сприймають релігію і Бога через оці всі зовнішні атрибути. Що тут говорити, я сам такий. Але сьогодні я сюди приїхав до свого колеги, науковця, у нас якраз була дискусія на тему Бога, і якийсь дуже дивний збіг насправді. Скажіть мені ви, що таке Бог?
Бог?
Бог – це любов. Це любов.
Любов – це почуття глибокої прихильності, що охоплює низку психічних і емоційних станів. А любові нема.
Бог – це любов. Це любов кожної вашої клітинки до себе і до всього навколо. Це прийняття себе і всього, що з тобою сталося, і всього, що тебе оточує. Це мир всередині тебе. Мир із самим собою. Це світло.
Світло – це електромагнітні хвилі видимого спектру. До світла виникають питання у квантовій фізиці. Там, коли, знаєте, експеримент з двома щілинами. Ну, коли незрозуміло, світло – це хвиля або частинки. Ну, ефект спостерігач. Що таке Бог?
Сідайте. Сідайте.
Дякую.
Давайте інакше. Я колись працювала вчителькою. І я зранку дуже запізнювалась на урок. І, і саме в той день мені, мені вимкнули гарячу воду. І, і я дуже, дуже багато часу гріла воду в кастрюлях. І я, я так запізнювалась, я була така зла, така роздратована. Але коли я прийшла на зупинку, я побачила, що в неї врізалась вантажівка. Розумієте, хвилин десять тому.
Який жах.
І люди постраждали, а серед них могла бути я, а мене не було, бо я гріла воду, розумієте?
Звісно.
Але ж це не Бог вам вимкнув воду.
Ні, це не Бог.
Це зробив сантехнік. А сантехнік чому це зробив? Тому що трубу прорвало. А прорвало чому трубу? Бо її не обслуговують вчасно, не за графіком, тому графіки дуже важливі. І автобус приїде через п'ять хвилин.
Та дістали мене ваші графіки! І автобус ваш не приїде! Ви не слухаєте мене!
Приїде! Приїде автобус! Коли він приїде, вам буде соромно!
А вам має бути соромно зараз! Автобус не приїде! Ви не чуєте!
Автобус приїде, бо він існує, існують графіки, а Бога немає! Бога немає! Дивіться! Ху! Ісус! Тут навіть питання стоїть, хто такий Ісус?
Ісус зцілює життя!
Та ніхріна він не зцілює.
А вам звідки знати?
Коли я був малий, у мене був батько. Ну, як, мабуть, у всіх. І мама, яка ночами не приходила додому. А я, малий, сидів біля дверей і чекав. Чекав, поки вона прийде. А, а батько брав мене на ручки і заносив в ліжко. Коли мені було п'ять, мама пішла. Я не розумію. Я не розумію, чому люди вирішують свої проблеми за допомогою алкоголю. Чому? Мій батько поламався, знаєте? Він наче от та сотня лампочок яскравих просто фух і згасла. І настала темрява. А мені, знаєте, мені Мені було страшно йти додому зі школи. А коли я... А коли я приходив у школу, всі сміялися, бо... Бо мені, ну, мені було боляче сісти, знаєте. А батько, він... Він піклувався про мене, він приводив додому жінок. Різних. Огидних. І вони теж кричали, випромінюючи запах шпротів. Жінки взагалі вони... І ви знаєте, батько хотів для мене найкращої долі. Він, він хотів, щоб я став юристом. Але я не хотів. Добре, що він помер. Хоч так і не можна казати. Але я став вільним.
Вільним? Вибачте, це смішно. Ви сидите тут, жалієте себе. Не можете на лавочку сісти. Ви заангажовані своїми... Що? Знаєте, мій батько був пастором в протестантській церкві. Ви... Ви не уявляєте, яке в мене було виховання. А потім я вступила в університет. І я взяла цю свободу. Але потім... А потім я побачила, до чого призводить свобода, якщо використовувати її неправильно. І в цих пустих, порожніх очах людей я усвідомила свою власну пустоту.
І я усвідомила, що це була не свобода. Потім я вийшла на вулицю дуже загублена. Я дуже довго йшла, а потім, а потім я відчула доторк, доторк Бога до мого серця. Розумієте? Це відчуття, що ти можеш бути прощеним і прийнятим за все. За все те, ким ти є. І що тебе можуть любити. Просто за те, що ти є. Після цього я ніколи вже не була самотньою. А найголовніше, що це доступно кожному. І це доступно вам прямо тут. Треба відкрити серце. Відкрийте серце.
Вибачте, а тринадцятий автобус давно тут проходив?
Ми, ми триста шістдесят дев'ятий чекаємо, він буде через, через три хвилини.
триста шістдесят дев'ятого не буде. Тут вже три дні ремонтують дорогу, і він ходить в двох кварталах звідси, там зупинка.
Як ні? Як?
Вибачте, може ви знаєте, тринадцятий автобус давно тут був?
Вибачте, не помітила.
Ну ладно, пішки то пішки.
Вибачте мене.
Дякую вам за бесіду. Храни вас Господь.
Зачекайте! Зачекайте! Пані монашка!
У таким самотнім планетам, у такому безмежному космосі практично неможливо зустріти.
Пані монашка! Зачекайте!